Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас день народження Маркіянчика. Маркіянчику, привітайся.
Привіт всім!
І ми з Марчиком готуємо ось такий торт. Якщо вам цікаво, як ми будемо з Марчиком готувати, давайте будете з нами разом готувати. Ось такий тортик. Марчик ще прикрашає. То все за бажаннями, який він Марчик хотів, такий МАЙКРАФТ. Ось такий тортик. Готуємо корж ще один на рулет, на полоски такі. 6 яєць. Відділяємо білки від жовтків. Білки кидаємо в чашу машини, а жовтки складаємо окремо. Ось тут. До білків даємо щіпку солі. Отаку. І збиваємо. Добавляємо 6 ложок цукру. 6. Даємо ванільного ще цукру. Пів картини. І збиваємо далі. Коли вінчик тягне за собою вже борозди, даємо по одному жовтки. Уже відключаємо, коли вже збилися. Тепер ми додаємо тут підготувала 6 ложок муки. І до цих ложок муки ось цю ложечку розпушувача я даю до цієї муки і розмішую. І додаю у ці яйці. Ось таке має бути. Тепер будемо додавати. Ложки мають бути отакі вони великі. 6 ложок.
І так легенько, піднімаючи догори, будемо розмішувати. Ось так. За два прийоми. Два-три можна давати прийоми. Я підготувала собі бляшку, застелила її пергаментом. Ось. І на цю бляшку будемо викладати тепер це тісто. І будемо випікати при 180 градусах 15-20 хвилин. Муку треба добре розмішати, щоб і так не була мука сира. І тепер легенько отак розкладаємо, розрівнюємо гарно. Може, рукою. Ми в кондитерській рукою все розмащували отако. Ось спіксі наш на рулет. Ми беремо ось, обернула і найпростивай. Тепер будемо з Марчиком обоє.
Всім привіт!
Будемо двоє мастити оцей каво. Тортик робимо для Марчика. Будемо змащувати оцю вишневу масу. Вишневу масу я вам, як робити, я вам дам посилання під відео, як ми робили цю масу. Там я робила вже тортик такий, і будемо його змащувати, оцей коржик. Ми вже у Марчика, ми вже у Львові, робимо йому тортик двоє. Марчик допомагає. Так, ми вже розмастили, бо нині ми приїхали з дідом до Марчика на день народження, бо у Марчика сьогодні день народження. І ми будемо вітати Марчика сьогодні з днем народження. І будемо робити тортик йому. Ось тут ми вже перемастили. Тепер ми і цей тортик будемо ділити на три отакі частинки. Смужки поздовжні. Так, тут ось так.
Ми беремо і оцей будемо скручувати отак.
Типу рулети.
Типу рулета, правильно, Марчику. Типу рулета будемо отак. Отак во. Бо я одну руку роблю, одну невдобно.
Одну
Незручно. Отако. Виходить у нас такий пеньочок. Робимо крем. Тут масло збиваємо з таку згущенку. Ось таке будемо. І будемо далі збивати. Такий вийшов у нас крем. Тепер ми цим кремом будемо обмащувати отут отак боки. Марчик буде обкладати отакими, захотів такими трубочками. Це все йде під замовлення. І отак отут з цього боку, Марчику.
А, зрозумів.
Ось так він сам, одна попри другу. Отак будемо весь тортик, оцей пеньочок обкладати будемо. Баба трошки йому.
Як настояще пороблене дерево. Це називає пеньочок.
Так, він пеньочок оцейка будемо. Добре, ми все отак Марчик наш робить. Він собі робить з бабою, ми робимо обидвоє тортик.
Я один раз той бік, один той.
Добре, пропитала я. Я вам дам посилання, як я випікала ці шоколадні, у мене є вже на каналі, як я їх пекла. І я тут попропитуємо файно. Тут у мене згущенка і розбавлена з водою. І трошки отако попропитую. Я вибачаюся за зйомку, бо то ми в таких приїхали до у сина з невісткою ми робимо той тортик Марчику. Ми приїхали до Марчика на день народження. Так, ми тут дали сметану, 600 грам сметани, дали цукор до смаку. Скільки ти дала цукор? Бо то робить невістка цей во. Десь 100 грам десь каже. І ванільного цукру. І будемо збивати сметану. Ми тут додали сметани, додав Іванко ще сметани. Тут до розпущеного желатину. Так, і розмішуй. Ну, тут, бо того і присвітило сонечко. Отак. І розмішуємо, би нам сі не звурдила сметана. Файно, аби розчинилася в оцім. І тоді будемо з'єднувати сметану і збивати. Тепер ми збиваємо файно. Ділимо сметану на дві частини. Половину ми викладаємо на цей.
Корж трохи поставили в холодильник, аби трохи пристиглася сметана. І тепер будемо оцей накладати на цю сметану. Ось ми з Марчиком вже зробили отакий тортик. Давай, Марчику, висипай і посипай. Ми вже Марчик прикрашав. Отак ще все в посипочку туди він хоче присипати. Все за замовленням Марчика.
Або сьогодні моє день народження.
Так, бо сьогодні у нього день народження. Посипай.
Якщо у вас, підписчики Бабусиних порад, теж день народження, напишіть в коментарях, я вас привітаю.
Так, Марчик з бабусею привітає. Ось він вже такий зробив тортик. Ще посипає. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий у нас у розрізі тортик. Ось. Ось такий чудовий.